І всім знову привіт! Нове відео і новий об'єкт. Сьогодні в мене на продажу трьохкімнатна квартира, яка знаходиться в місто Дніпро, Тополь один. Сьомий поверх, трьохкімнатна квартира, шістдесят п'ять метрів квадратів. Продається з ремонтом, з мебелью, технікою. Дивимось. І так, як я і казав, трьохкімнатна квартира. Сьомий поверх, дев'ятиповерхова будинка, панель. Рядом є школа, садки, магазини, дуже гарне місце розташування. Продається з меблю, з ремонтом, з технікою, тобто можна заїхати і відразу жити. Дивимось. І спочатку у нас буде санвузол. У нас така ванна. Як же без мене? Ремонт, в свою чергу, робили для себе. Повністю все замінено, всі труби, комунікації, металопластикові вікна стоять. Як мебель, так і все натуральне дерево. Перша кімната. Вікна виходять на дві сторони. Це в нас кухня. Ще раз повторюсь, вся мебель, техніка залишається. Тобто нічого робити не потрібно. Заїхали та живіть своє задоволення. Дерева, рядом будинки. Щоб розуміти, за цими будинками Запорізьке шосе. Праворуч Тере, епіцентр. Ліворуч до центра проїзд. Красні дома, хто знає, це дома Ю М З на Тополі. Йдемо далі. Друга кімната спальня. Також мебель натуральне дерево. Зроблений такий балкон жилий. Все утеплено. Квіточки будуть забиратися. Во всіх кімнатах є кондиціонер, також вид із вікна. Взимку квартира дуже тепла. І я тільки приїхав, в квартирі дуже добра аура. Для деяких покупців це дуже важливо. Так, і дитяча комната. З комнати є вихід на лоджію. Теж утеплена, така дуже велика. І вікна виходять. Тут у нас дім піонерів, де багато кружків для дітей.
Тому квартира дуже хороша, з такою планировкою і якісною мебель технікою. Повторюсь, але це дійсно класно. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, і я залюбки вам її покажу та продам. Всім гарного дня! Ось такий наш будинок. Двір, є парковка для автомобілів. Двір зелений. Далі бачимо, є дитячий майданчик. Як я і казав, поруч школи, садки, кружки для дітей. Дуже гарне розташування.